Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і, як завжди, сьогодні поговоримо про щось цікавеньке. А чимось цікавеньким в нас будуть Simgot EA1000. Фактично, це динамічні навушники. Тут використовується якийсь дуже крутий випромінювач, який Simgot, там вони кажуть, що вони 3 роки розробляли його, і там якась складна діафрагма, подвійна акустична камера, подвійна магнітна система. Тобто, якщо вас цікавить, то додам отут в описі посилання, там, де все в них розписано. Є тут носики для тюнінгу звуку, також тут є пасивний радіатор, який має покращити звук, тобто дехто називає їх гібридними, але я не думаю, що пасивний радіатор прям так рахується за окремий випромінювач. Але в цілому це сегмент трохи вище бюджетного, коштують вони десь $220, і враховуючи те, що Simgot багато разів доводили, що вони вміють робити цікаво, то в цьому сегменті вони мають зробити ще цікавіше, ніж зазвичай. Ну і тут я від них чекаю гарний дизайн, кльові аксесуари, ну і, звісно, дуже гарний звук. Тож давайте подивимось, наскільки все це справдиться. А анекдот дня сьогодні такий. Білочка, яка засушила на зиму не ті гриби, всю зиму намагалася вкрасти в туристів диски Depeche Mode. Так, давайте зробимо анбоксинг, подивимося, що ми тут маємо. Ну і від Simgot, як від нікого іншого, я очікую чогось дійсно крутого з точки зору пакування, аксесуарів і всього такого. І як бачите, навіть коробка вже виглядає так цікаво. Тут фольгування, тиснення і все таке інше. На зворотній стороні в нас тут корисна інформація, характеристики, як впливають їх фільтри. І з характеристик нам тут цікаво імпеданс 16 Ом плюс-мінус 15%, а також 127 дБ на вольт RMS, тобто нормальна середня чутливість. Імпеданс можна було б мати трошечки вищий, але в цілому дуже нормальний показник. Далі в нас тут ось таке пакування цікаве, і ця частина, до речі, знімається. Тут послання від CEO Simgot, в якому об'яснюється, до чого тут Ферма та його теорема. І ви навіть отримаєте ось таку цікаву карточку, на якій теорема сформульована. Вона відома, вона коротка, тож дуже класно, мені це подобається. Далі витрушуємо все, що ми тут маємо додатково, щоб не затримувати розпаковку. Безпосередньо самі навушнички, дуже красиві, але на них подивимося окремо. Далі в нас тут коробка для зберігання, тобто чохол.
Як завжди, треба так відкрити цю картоночку, щоб не подерти її вщент, а з цим в мене завжди не дуже добре виходить. Той, хто дивиться регулярно мої огляди і розпаковки, то вже бачив. Далі в нас тут кейс. Салют мистецтву та науці. Дуже підтримую цей меседж, як поціновувач і того, і іншого. Далі в нас тут комплектний кабель, захисний ковпачок. Не знаю, навіщо вони всі це роблять, але <clears throat> маємо його, <clears throat> перепрошую, в аксесуарах завжди. Далі ще одна коробочка, яку бажано б не роздерти. Тут у нас купа поролону, який ще й не так легко витягнути, попри те, що він м'який. І тут фільтри в нас. Фільтри вкручені в таку товстенну металеву пластинку, тобто тут не економили на дрібничках. І ще одна коробка з аксесуарами, десь же мають бути ще насадки. І ось вони в нас тут. Як бачите, два набори по три пари насадок. І навіть для насадок вони використали якийсь пластик. Це не типова картоночка. Далі якась невеличка інструкція і великий набір цих гумових кілець, прокладок під звуковод, які тут змінні. Тож, ось в нас самі навушники. Виглядають дуже круто, зроблені з полірованого металу. І це з одного боку дуже круто виглядає, з іншого боку, це вони збирають відбитки пальців дуже швидко, але це та ціна, яку треба платити за красу. Але вони швидко витираються. І ось що трохи гірше для мене, як для оглядача, це те, що їх дуже важко фотографувати. Взагалі важко фотографувати ці блискучі поверхні. Але це вже більш моя проблема. Доволі компактні, такі важкенькі, тобто є відчуття надійності. Дуже класно зроблені. Тут не знаю, чи покаже камера чи ні. Цікавий візерунок на фейсплейтах, логотип компанії. І виглядає воно завдяки цьому склу дуже тривимірно. Ну і тут підписано, що це ферма, внутрішня сторона теж цікава. Ось тут зверху, я так розумію, це є той радіатор, який вони згадували. Далі ось такий виступ є, щоб підходити у вуха. І на ньому тут вже ці фільтри, вони ж працюють як носик навушника. Можна зазирнути всередину, але там нічого такого не побачити цікавого.
Є ось ці гумові кільця ущільнювачі, нормально прорізана різьба, добре тримаються. Ну, є, звісно, виступ, є захисна сіточка, тобто ось так. Звуководи десь середні або трохи коротше за середні, але в цілому завдяки тому, що корпус навушника такий масивний, то звукоізоляція десь на середньому рівні. Ну, виглядає, як на мене, класно. І комплектний кабель, він взагалі як якась ялинкова прикраса новорічна. Як бачите, він яскравий, блискучий. Там, звісно, обіцяні якісь топові гарні матеріали, я вже не пам'ятаю, з чого вони обіцяли його зробити. Використовуються двопінові конектори з трохи притопленими сокетами. Тож, це в нас правий. Ось так він під'єднується. Непогано тримається. Ось тут у нас завушина така якісна. І ось сам кабель. Як бачите, виглядає дуже яскраво, він доволі товстий, але при цьому знов-таки м'який і мікрофонного ефекту майже немає. Тому, попри помітну товщину, вони обрали гарний матеріал для ізоляції і для кабеля всередині. Тобто в нього така цікава складна внутрішня структура. Далі розгалужувач і повзунок. Всюди поєднання сріблястого та золотавого кольору. І йде до самісінького штекеру, в якому теж поєднуються ці два кольори. Тобто, бачите, воно все гармонює, чи як це правильно сказати, в одній кольоровій гамі. Тобто навіть тут приділили увагу. Ну і, звісно, нам треба поговорити про звук. Не буду приховувати, мені ці навушники дуже подобаються, тому що вони потрапляють якраз в той sweet spot, який мені подобається. По-перше, це динами, а я полюбляю динамічні випромінювачі через те, що вони завжди дають кращий розподіл ваги, ніж арматури. Плюс я в цілому полюбляю такий тюнінг, коли береться динамік і тюнінгується так, щоб він звучав технічно, детально, насичено дрібними нюансами, але в той самий час не сухо і аналітично. І тут Simgot спромоглися зробити все це. Тут є три варіанти фільтрів. Той, що з золотавого кольору, він зроблений з міді чи латуні, з чого там copper, за ідеєю copper – це мідь, і він відтюнінгований в стилі, який Simgot, судячи з усього, вважають найбільш підходящим для їх звуку в майбутньому, тому що вони його назвали 2023 року Simgot Target.
В ньому взагалі дуже гарний баланс, нормально збалансовані верхні частоти, але є помітний акцент на верхній середині, який нам додає ось цю яскравість жіночого вокалу, більшу емоційність, агресивні гітари і так далі. Два інших фільтри, вони зроблені зі сталі і розрізняються вони тими кільцями гумовими, що на них надягнуті. Умовно будемо називати один чорним, другий червоним, хоча мається на увазі, звісно, колір не фільтрів, а прокладочок. І чорний, він такий найбільш яскравіший, там найпротяжніші верхні частоти, більш акцентовані, більш енергійні для тих, хто прям полюбляє так, щоб було прям достатньо верхніх частот. Червоний, він більш збалансований, в нього не так багато протяжності на верхніх частотах, точніше як, в нього менше енергії на верхніх частотах, протяжність там дуже гарна, але в той самий час, як на мене, там з ним верхні частоти звучать технічніше, тому що трохи менше енергії, і це дозволяє їм більш правильно розкритися. Так, в цілому я описуватиму звук саме для ось цього червоного фільтру. Треба підібрати нормальні насадки, я прогрів їх 48 годин, змін не відбулося. В інтернеті народ дуже схвально відгукується про результати зміни насадок та кабелю для них, але я, звісно, буду описувати стоковий варіант, який отримає той, хто вирішить їх купити з коробки. І от, щоб, попри всю там технічність і детальність, не звучати моніторно, Simgot використали кілька ідей, і перша з них – це ось цей пасивний радіатор, який дуже покращив низькі частоти. Бас трохи акцентований, але це взагалі не басхедні навушники. Тут дійсно є і глибокі низькі частоти, в них є помітний ось цей гуркіт, але в той самий час акцент дуже помірний і вони не домінують. Тому, в принципі, вони більш, як на мене, підходять для якихось натуральних інструментів, для якоїсь електронної музики або синтезованих НЧ вони мені подобаються. Але треба мати на увазі, що якщо ви хочете щось прям таке басхедне, то це моделька, мабуть, не для вас. Хоча мені достатньо з цих глибини низьких частот. Але мені подобається, що вони не домінують і не перетворюють прям все на бас. Дуже гарна передача дрібних нюансів, і взагалі, якщо не порівнювати з чимось дійсно дорогим, то можна сміливо сказати, що тут там бас близький до ідеалу. Є достатньо гарна передача текстур, баланс між пружністю та вагою, тобто все дуже гарно співвідноситься. І давайте подивимося на приклади. Перший – це Private Investigations від Dire Straits. Перша половина треку – це такий типовий баладний Dire Straits. А от друга половина, вона цікава. Тут більшість інструментів не грають, є ось басова лінія така дуже монотонна, там буквально з однієї ноти або декількох. І поверх цього басу там Knopfler вже робить якісь свої дива з гітарою, але нас цікавить саме басова лінія. І от вона передається дуже гарно. Тобто, попри те, що тут тільки одна нота, її треба відігравати гарно. Ну, може, не одна, кілька, але в цілому я маю на увазі, що тут такий дуже як мінімалістичний бас, але він дуже класний з цими навушниками. І другий приклад – це взагалі Ghost, Dance Macabre, тобто взагалі я б сказав, що це там щось близьке до танцювальної музики, але таке трошечки приметальоване. Взагалі Ghost дуже полюбляють великі такі могутні барабани, ну і цей трек, звісно, не виключення взагалі в цьому аспекті. Тут дуже багато цих барабанів і на початку, і потім на приспіві. В них дуже класна тілесність, тобто передається ось цей великий розмір, такий помітно потужний удар. Ну і взагалі вокал і вся інша інструментальна частина теж звучить добре. Якщо дивитися за графіком АЧХ, то середні частоти тут трошечки відведені на другий план, там дехто починає розповідати, що вони там на другому плані, там на задньому сидінні, але насправді ні. Вони технічні, вони детальні, на них не наповзають низькі частоти, тому середина тут нормально присутня, вона класно читається і взагалі цей підйом низьких частот і не підйом середніх, він просто відповідає нашому слуху, тому це сприймається якраз дуже адекватно. Ну і в цілому ми тут маємо дуже гарні середні частоти, якщо ви полюбляєте саме детальність, технічність, швидкі переходи, коли вони потрібні. Але в той самий час все дуже залежить від якості запису. Якщо запис поганий, ви всю цю поганість відчуєте. Якщо запис ідеальний, у вас тут буде і розподіл ваги, і там реалізм інструментів, і все, що можна уявити, емоції, динаміка, але від себе навушники майже нічого не додають, окрім ось цього підйому на верхній середині, який трохи додає яскравості жіночому вокалу, ну і дійсно дає нам ось цей ефект трохи доданої агресії в деяких випадках. Тобто от все, що попадає в верхню середину, воно буде акцентоване, часто це сприймається класно. Хоча, як показав цей мідний фільтр, Чи бронзовий, неважливо, ні, мідний. Мені не подобається, коли цей акцент на верхній середині зроблений дуже помітним. Я віддаю перевагу меншим акцентам там. Без них, звісно, звук не такий насичений сприймається, але для мене це звучить більш реалістично. Тож, дуже залежить все від якості запису, і це треба мати на увазі. З іншого боку, навушники не звучать прям сухо моніторно, там клінічно, тому за виключенням навіть зовсім поганих записів, все ж таки великих проблем з ними не має бути. А з гарними записами це просто диво. І також ще вони дуже класно будують об'єм, уявну сцену. Причому вона велика і в глибину, і в ширину. В глибину вона побудована навіть краще, ніж в ширину. Багато повітря, інструменти розділені, а в глибину просто чудово один план переходить в інший, через це от є такий ефект занурення. І йому помітно ще й сприяють верхні частоти, вони тут детальні, технічні, протяжні, і навіть тут є шаруватість трохи краща за базову, що взагалі дуже чудовий результат. Тому в нас тут є і ефект приміщення, і усі ці надтонкі затухання. Ну, я вже не кажу там про базові речі, типу насичення обертонами, воно тут теж добре зроблено. Єдине, що треба мати на увазі, це дійсно не навушники для прям комфортних верхніх частот, тому що з будь-яким фільтром верхні частоти тут присутні, і це не для тих, кому треба, щоб вони там були абсолютно м'які та пухнасті. Ну і приклади для верхніх частот в нас... Забув же ж приклади для середніх частот, тож у нас зараз буде два в одному. Перший приклад для середніх частот – це Hoff Ensemble Quiet Winter Night. Трек зветься, скоріш за все, Tufsa Dancer, тому що інші треки в них взагалі не читабельні з якимись скандинавськими літерами. І Hoff Ensemble – це такий акустичний, дуже стриманий джаз, але неймовірно круто записаний, тобто вся ця атмосфера зимової ночі, коли ви сидите десь в теплому приміщенні, тут дуже добре передана, і якість запису тут неймовірна, тому технічність цих навушників на середині дається в знаки і дуже занурює в музику. І другий приклад – це Leïla Martial Forget and Be. Я зазвичай використовую її перший альбом, тому що він такий більш класичний вокальний джаз. Тут все більш авангардне, більш експериментальне, але все рівно потребує дуже помітної технічності, яку ці навушники нам без всіляких проблем видають.
Ну і тепер верхні частоти. Перше — це John Carpenter, неймовірний не тільки музикант, але ще й неймовірний режисер, але ще й музикант. Створював музику для власних фільмів, і трохи в нього залишилось зайвого, тому він видав кілька збірок під назвою «Загублені теми». І ось Mystery одна з них. Зазвичай він використовує синтезатори і створює таку дуже похмуру атмосферу. Ну, все ж таки, режисер фільмів жахів. А Mystery дуже насичена всілякими перкусіями і такими верхньочастотними ефектами. І в цьому плані вимагає доволі гарної технічності на верхніх частотах. Попри те, що вони синтезовані, вони все ж мають бути збалансовані, і ці навушники це відіграють добре. І другий трек — це Scorpions, єдиний альбом, що мені подобається, тому що він найменше схожий на класичних Scorpions. І от Ten Light Years Away теж багато перкусії, гітари йдуть доволі високо, вокал з обертонами верхні частоти, все це теж вимагає доволі помітних видатних результатів на ВЧ, і ці навушники дуже себе тут гарно показують. Якщо казати про джерело для них, в цілому їм щось потрібно технічне. Вони не гіперчутливі і вони не тугі в розкачці, тому їм потрібна саме технічність і контроль. Тому, якщо навіть ЦАП, то не найдешевший, тобто їм потрібен якийсь свисток покраще. Ну і взагалі, мабуть, не щось таке сухе і моніторне зі світу свистків. Ну, або ж в них є дійсно гарний запас масштабування за якістю для навіть таких гарних плеєрів, як цей. Якщо казати про порівняння, що в нас там є? Ну, по-перше, там порівняно з EA500, це крок вперед. Тут в нас більш технічний бас, більш збалансовані верхні частоти, тобто там помітно, що ці навушники, вони там вже на новому рівні грають. Не знаю, Moondrop Kato, здається, ж останні там були в Moondrop. Тут помітно більше технічності, тобто в них схожа ідея за тюнінгом, тобто давайте зробимо динами, але тут в нас більш вони технічні, більш контрольовані і так далі. Ну і мої улюблені FiiO FD5 варто згадати. Теж в цілому відносно технічна динамо, але FD5 вони зроблені більш веселими, там помітно більше розмір низьких частот, такий більш потужний бас, але там, наприклад, верхні частоти трохи спрощені порівняно з цими. Так що от дуже цікаві вийшли навушники для тих, хто віддає перевагу такому тюнінгу, як я описав, технічному, але в той самий час не дуже сухому і не занадто моніторному.
Тож, дуже цікаві, гарні навушники, такі в гарному сенсі цього слова аудіофільські. Тож, дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ, підписуватися на мій канал, вступати до нашого аудіофільського чату і так далі. Дякую вам за увагу.